Чи зробить він вам крок назустріч? Давайте будемо дивитися. Розклад загальний за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. Який він? Який він? Восьмерочка мечей, дівчатки. Людина не вірить в власний потенціал, людина не вірить в себе. Знаєте, як це проявляється в житті? Е, у мене це не вийде, оце взагалі не для мене, оце можуть зробити тільки багаті, а багатство можна досягнути тільки через неправду, тільки через брехню або якщо десь щось вкрасти. Тобто тут, тут десь вісімка мечів, це я не можу, в мене не вийде. І ви дивитеся, у людини дійсно є потенціал, він там, або в нього класно щось виходить, або він знає, а він такий: ні, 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 не хочу, не надо, воно мені, понімаєте? Давайте ще одну. Да, він не вірить у власні сили. Він не вірить у власні сили, і він займає якусь досить таку пасивну позицію по життю, тому що він знаходиться в своїх якихось кайданах. Понімаєте, це не про установки. Диявол, да, він може говорити про установки, але це про те, що от я не вірю, що я цього можу позбутися. Тобто, коли людина помічає свою установку, вона розуміє, що я можу це замінити чимось іншим. А по дияволу нічого в мене не вийде, я не можу цього позбутися, понімаєте? Тобто тут така от. Давайте, чи зробить він вам крок назустріч? Чи зробить він вам крок назустріч? Четвірка пентаклів. Всі все понімаєте на своїй, на своїх мислях, думки, воно мені надо чи не надо, може і так хорошо. Ні, ви знаєте, він вам, що саме цікаве, зробить крок назустріч. Я не можу обіцяти, що він буде дуже великий, тому що тут все-таки паж пентаклів в кінці виходить. Якщо я не забуду, то я відео переверну, щоб вам карти не були в дзеркальному зображенні. Але він має пройти через якийсь шлях, типу сумнівів всередині себе, сумнівів в тому, що потрібно щось міняти всередині себе, чи може дійсно досягнути щастя. Він з вами щасливий, да, але от зараз це затьмарилося тим, через що ви посварилися, і немає повної, повного розуміння ситуації. Але він з вами хоче бути. Дійсно, людина з вами хоче бути. Якщо ви йому ще допоможете подолати якісь свої ці переконання, що типу, ти зможеш, в тебе вийде, я тебе підтримую, да, то буде все ок. Йому треба підказка від когось. Дійсно, щоб оцей крок швидше він зробив, йому потрібна від когось підказка, щоб хтось, кого він поважає, йому сказав про те, що ну, краще зробити отаким от чином. Майже вклалась.